Привіт, хлопчики і дівчатка. Скажіть, чи ви любите свій день народження? Я дуже люблю. А як його можна не любити? Усі тебе вітають, вручають подарунки. А ще на дні народження завжди буває дуже смачний торт. Ось і мій друг Марк обожнює свій день народження. Нещодавно Марку виповнилося шість років. Того дня з ним сталася дивовижна історія. Він допоміг іскорці, тобто мені, стати вогником. Дізнався дуже важливий секрет і... Що? Ви ніколи не чули про іскорки, які перетворюються на вогники? Тоді я зараз вам розповім. Згадайте, як ви робили щось хороше й добре. Наприклад, поділилися з другом іграшкою, дали цдаку та допомогли бідному. Помічали, як тепло та радісно стає в цей момент? Це завдяки вашим добрим справам маленькі іскорки запалюються і перетворюються на яскраві вогники. Таких іскорок дуже багато на світі. Усі вони чекають, поки якийсь хлопчик чи дівчинка допоможуть їм стати вогниками. Як і ви, Марк нічого про це не знав, поки одного разу не сталося щось надзвичайне. Вам уже цікаво? Тоді слухайте.
Це трапилося перед Ханукою, самим улюбленим святом усіх дітей. Адже Ханука – це свято світла. Євреї на всій планеті запалюють світильники. І веселі вогники зігрівають усіх своїм теплом у найхолодніші дні року. Але того дня, коли Марк зустрів іскорку, до Хануки залишався ще цілий тиждень. За вікном було холодно й похмуро, злий вітер завивав і кидав у скло колючі сніжинки. Марк ховався під столом у темній кімнаті та дуже сердився. На кого, запитаєте ви? Та на всіх! На маму, на тата, на молодшу сестричку Лізу, а ще на своїх друзів-близнюків Аню та Даню. Сьогодні в Марка був день народження, а вони зіпсували йому свято. Усім відомо, що іменинник – головна людина на святі, і всі довкола мусять радувати тільки його.
Але мама зранку чомусь усе одно відправила його чистити зуби та заправляти ліжко, а на сніданок дала не морозиво й цукерки, як він просив, а звичайнісіньку кашу з варенням. І це в день народження. Ліза, якій було чотири роки, тільки чіплялася і заважала. Просила, щоб Марк із нею пограв, начебто це він мусить її веселити у своє свято. Ось ще. Марк накричав на сестру та вигнав її з кімнати. Ліза образилася та довго плакала. А коли ввечері розпочалося свято, усе стало лише гірше. Спочатку Ліза, яка вже забула про ранкову сварку, вручила Маркові подарунок. Це був м'ятий листочок із намальованим на ньому кривим чоловічком і різноколірними каракулями. Просто знущання, а не подарунок. Марк кинув малюнок на підлогу, а Ліза знову почала ревти. Потім прийшли найкращі друзі Марка, близнюки Аня та Даня. Вони втрьох дружили ще з молодшої групи дитячого садка. А наступного року вони всі разом підуть до першого класу єврейської школи. Близнюки подарували другу гарну пожежну машину з пультом керування. У неї була справжня сирена, блимали вогники і висувалися сходи. Марк схопив подарунок і втік у свою кімнату, щоб якнайшвидше випробувати нову машину. Коли Аня та Даня попросилися пограти разом із ним, він сказав:
Дудки, це моє. Я іменинник, а не ви.
Тому Аня та Даня сумно сиділи на дивані та нудьгували.
Марк,
Сказала нарешті Аня.
так нечесно. Ми ж твої гості.
Саме так.
Погодився із сестрою Даня.
А гостей треба розважати. Тим більше ми твої найкращі друзі. Ні.
Сказав Марк.
Усе навпаки. Це ви мусите мене розважати. Я сьогодні король, а вам треба мене веселити.
Після цих слів Марк із важливим виглядом плюхнувся на крісло та махнув рукою.
Давайте.
Близнюки чомусь не погодилися на таку гру, а потім зовсім пішли у велику кімнату, де дорослі накривали на стіл. Але найжахливіше було попереду – торт. Його торт, найсмачніший у світі торт із полуничною начинкою. Він був прикрашений шістьма великими золотими зірками із шоколаду та написом «Мазальтов Марк».
Торт розрізали та роздали усім. А мама навіть дала Лізі, Ані та Дані по одній шоколадній зірочці. Хоча всі шість зірочок мали дістатися йому, Марку.
Це неправильний день народження. Сьогодні всі радості мають бути тільки для мене.
Обурювався Марк, і поки всі їли торт, він потихеньку пробрався до своєї кімнати, сховався під стіл і почав щосили сердитися.
Поганий, поганий день народження.
Бурчав він.
Несправжній, неправильний. Хочу інший.
І тут він почув тихий, але дзвінкий голос.
А ти знаєш, що в тебе дійсно скоро буде справжній день народження? Ой, ти хто?
Здивувався Марк.
Я Іскорка, яка дуже хоче стати вогником. А те, що ти сказала про мій день народження, то правда? Звичайно, ти народився двадцятого кислева, а сьогодні лише сімнадцяте. Але ж сьогодні сьоме грудня. А за єврейським календарем зараз місяць Кислев. Твій день народження саме двадцятого Кислева. Адже саме цього дня твоя душа спустилася в цей світ. Моя душа? Давай я тобі зараз покажу щось дуже цікаве.
Сказала Іскорка. Вона швидко-швидко закружляла, і незабаром у повітрі з'явилося невелике віконце, що світилося. Воно було схоже на маленьке сонечко.
Підійди ближче.
Покликала Іскорка. Марк заглянув у віконце, але побачив лише світло. З віконця долинали якісь голоси.
Що це?
Пошепки спитав він.
Це місце, звідки душі вирушають на землю та стають там хлопчиками та дівчатками. Твоя душа колись також була тут. А зараз уважно послухай, що вони говорять.
Я така щаслива, що з'явлюсь сьогодні на світ.
Почувся голос однієї душі.
Нарешті я можу виконувати заповіді і робити добрі справи.
Додала друга.
А мені вже не терпиться щороку святкувати свій день народження.
Раптом сказала третя.
Отож,
Прошепотів Марк.
вона, мабуть, теж любить торт та подарунки.
Але тут третя душа продовжила.
Тому що цього дня я зможу побажати іншим людям багато хорошого, і ці побажання матимуть велику силу. А скільки ще чудових справ треба зробити в день народження?
Зраділи інші душі.
Скільки чудових справ!
Марк почув тихий стук, і віконце зникло.
Ого! Я у свій день народження маю говорити побажання іншим? А я гадав, що навпаки. Усі мусять тішити тільки мене. А що ще їм робити? Усе дуже просто. Треба запалити іскорки.
Тієї ж секунди пролунав тонкий дзвін, і одна за одною у кімнаті з'явилося п'ять нових іскорок. Тепер їх стало шість.
Як запалити мене?
Сказала перша іскорка.
Ти вже знаєш. Ти чув, як душі говорили про добрі побажання. Коли ти це зробиш, я перетворюсь на яскравий вогник. Щоб запалити мене,
Підхопила друга.
потрібно у свій єврейський день народження дати цдаку. Ага, знаю.
Зрадів Марк.
Потрібно покласти монетку в спеціальну скарбничку. У нас є така. Батько потім віддає ці гроші бідним. Запалити мене
Продзвеніла третя іскорка.
ти можеш, якщо прочитаєш Теїлім. Теїлім – це така свята книга, у якій сто п'ятдесят маленьких віршів. А який вірш треба мені читати? Щоб це дізнатися, потрібно додати до твого віку одиницю. Тобі виповнилося шість, плюс один, то виходить сім. Мені потрібно читати сьомий, вірно? Молодець, Марику!
Зраділи іскорки.
Щоб я могла стати вогником,
Сказала четверта.
розкажи гостям, які прийдуть до тебе на свято, слова Тори. Ура, свято! Можна покликати гостей.
Зрадів Марк.
А історії з Тори ми вивчали в недільній школі. Я розповім якусь із них.
Тут він згадав про те, що трапилося сьогодні ввечері, і сумно зітхнув.
Е, тільки, мабуть, ніхто більше до мене на день народження не прийде. А ось те, що допоможе тобі запалити нас.
Хором відповіли п'ята і шоста іскорки.
Залишилося ще дві справи, які потрібно зробити в день народження. Ти мусиш гарненько подумати та згадати про те, як ти поводився весь рік, особливо про свої погані вчинки, і пообіцяти, що будеш старатися ніколи більше так не робити. О,
І Марк відразу подумав про те, як він образив сестричку і як не хотів грати новою іграшкою разом із своїми найкращими друзями.
А останнє, що потрібно зробити, ухвалити гарне рішення на наступний рік.
Закінчили свою розповідь іскорки.
Стривайте!
Марк дещо згадав.
Мені розповідали про Рош ха-Шана, єврейський Новий рік.
Перед цим святом теж треба згадувати про свої погані вчинки та просити вибачення. І про гарне рішення також говорили. Нічого дивного, адже Рош ха-Шана – це день народження першої у світі людини – Адама. А твій день народження, якщо подумати, це твій власний новий рік. Ух ти, не просто день народження, а мій новий рік.
Марк застрибав від радості, а потім сказав:
Я дуже хочу, щоб ви всі перетворилися на вогники, і я дуже хочу відсвяткувати свій день народження правильно. Ви прилетите до мене? Обов'язково!
Пообіцяли іскорки.
Не забудь, твій єврейський день народження за три дні, двадцятого Кислева. До зустрічі!
Ну що, друзі, як ви вважаєте, чи вийшло в Марка відсвяткувати свій єврейський день народження і запалити всі іскорки? Так, у нього все вийшло. І двадцятого Кислева за святковим столом Марк побажав усім гостям, щоб вони були здоровими та веселими. Він розповів історію з Тори, яку вони вчили у єврейській недільній школі. А потім Аня, яка трошки знала іврит, допомогла йому прочитати сьомий Теїлім. Марк кинув монетку в скарбничку для цдаки. А ще Марк попросив вибачення у всіх, кого образив. Мама, тато, сестричка Ліза та близнюки Аня та Даня з радістю його пробачили. І тепер усі вони сиділи за столом, весело сміялися та їли смачний торт. А поруч, схожі на золоті зірочки на торті, кружляли шість яскравих вогників, які запалив Марк. До речі, вгадайте, яке гарне рішення він ухвалив? Здогадалися? Марк вирішив щороку святкувати свій день народження тільки по-єврейськи і більше ніколи не бути жадібним.